Доброго дня! Мене звати Ігор Олегович Федорчук, я лікар-ортопед-травматолог Вараської багатопрофільної лікарні. І сьогодні ми поговоримо про найрозповсюдженіше захворювання стопи – це вальгусна деформація великого пальця стопи. Отже, вальгусна деформація – це викривлення першого пальця, це коли перший палець приводиться до інших. В народі називається захворювання шишка або кісточка на нозі. Слід зауважити, що дане захворювання приносить не тільки косметичні незручності, а й важкість в носінні взутті. До причин виникнення даного захворювання відноситься генетична схильність, плоскоступість, остеопороз кісток, а також носіння вузького незручного взуття. Е, якщо у вас дане захворювання, у вас будуть появлятися такі скарги, так як біль у суглобах стопи, відхилення першого пальця і з'являння кісточки на стопі, плоскоступість, а також труднощі при виборі взуття. До профілактики на ранніх стадіях відноситься корекція плоскоступості, носіння ортопедичних устілок, а також ортопедичних ортезів. До більш виражених вальгусної деформації, коли більш запущена, використовується оперативне лікування, тобто корекція вальгусної деформації за рахунок таких операцій малоінвазивних, як шевронна остеотомія, остеотомія за Логришино, які проводяться в нашій багатопрофільній лікарні. Якщо ви помітили дане захворювання у вас, звертайтеся в нашу багатопрофільну лікарню до лікаря-ортопеда-травматолога. Він вирішить вашу проблему, так як ваше здоров'я – пріоритет нашої лікарні.